Івано-Франківський водоекотехпром утримається від споживання газу. Наразі підприємство здійснює ряд заходів, які дозволять зекономити блакитне паливо, переконаний його директор Микола Саєвич. Адмінкорпус водоканалу опалюватимуть дровами. Інші приміщення перейдуть на електроопалення. Їх зовсім відріжуть від газопостачання. Також комунальники модернізують будівлі насосних станцій. Там знижують висоту стелі. Все для того, аби тепло, яке надходить з моторів, довше зберігалося у приміщенні. Микола Саєвич розповідає, повністю від газу підприємство не відмовиться, втім зекономить його у повній мірі.
Ми зараз здійснюємо заміну вікон, також утеплення і ремонт вікон в Ямниці. Міняємо на металопластикові, це на повітродувці. Основні там теж будуть працювати вони, де буде збережено тепло. Є в проєкті, замовили на Чернігів і на гараж. В гаражі також ми понижуємо стелі і будемо міняти вікна, щоб там зберігалось тепло.
Загалом цього року підготовка до зими обійдеться водоекотехпрому у понад 2 мільйони гривень. Комунальники вже закупили нові труби, привели до ладу необхідну спецтехніку.